У Кіровограді другий раз за 2 місяці пограбували бібліотеку. Сьогодні вночі до книгозбірні номер 5 в мікрорайоні Кущівка вдерлися крадії. Невідомі, розбивши скло, проникли до приміщення. Першими крадіжку помітили діти, які проходили повз. Вони повідомили бібліотекарям, а ті викликали міліцію. За словами працівників, зловмисники вимкнули в приміщенні електрику, забрали з собою кулькові ручки, порожній гаманець та пластикову пляшку з копійками. Поцупити більше завадила сигналізація, яка спрацювала в одній з кімнат. Тікаючи, невідомі пошкодили стіл та розбили монітор комп'ютера. Нагадаю, наприкінці грудня злочинці в цій же бібліотеці, підібравши ключ до дверей, вкрали три комп'ютера та кольоровий принтер. Злодіїв й досі не знайшли.
Судя по деталям, это были подростки и, может быть, даже ученики средних классов. Нарушен порядок в игрушках. Взрослый человек даже подходить не стал бы к этим игрушкам. Взрослый человек не заинтересовался бы шариковыми ручками. Взрослый человек, чтобы сорвать вот этот ревунок, сиренку, он его с полу сорвал бы, он не лез бы на окно ногами. Позор для власти, которая не может защитить нас даже от мальчишек.